Протягом тижня рятувальники здійснили майже півсотні виїздів на ліквідацію пожеж у побуті та екосистемах. На жаль, на одній із пожеж десятого серпня рятувальниками було виявлено тіло чоловіка.
Так, о першій двадцять три на лінію сто один поступило повідомлення про пожежу житлового будинку у приватному господарстві в селі Іллінці Заболотівської територіальної громади Коломийського району. Прибувши до місця виклику, рятувальники виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, власника будинку, а також ліквідували пожежу одноповерхового житлового будинку у приватному господарстві площею тридцять метрів квадратних. десятого серпня о дев'ятнадцятій сімнадцять до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу на полігоні твердих побутових відходів у селі Рибне. До місця пожежі було направлено рятувальників, якими було встановлено, що площа пожежі складає одна тисяча метрів квадратних. Пожежу було локалізовано о двадцять другій сорок сім, а вже о шостій нуль чотири вдалося дану пожежу ліквідувати. Причину пожежі наразі встановлюється, постраждалих немає. Пожежі на полігонах твердих побутових відходів належать до найбільш складних і тривалих, а гасіння ускладнюється великим пожежним навантаженням, сильним задимленням з виділенням шкідливих токсичних продуктів горіння та небезпекою для самих рятувальників, яка може бути спричинена як сувами, так і значними прогарами.
Також протягом тижня рятувальники шість разів залучались до надання допомоги туристам в гірській місцевості. Найчастіше потребували допомоги люди, що травмували ноги, а також ті, в яких погіршувалось самопочуття.
Гірські рятувальники села Осмолода надали допомогу туристці, яка відчула погіршення самопочуття на полонині Кругла поблизу села Осмолода Перегінської територіальної громади. Жителька Рівненської області дві тисячі дев'ятого року народження перебувала в складі туристичної групи з одинадцяти осіб. Прибувши до місця перебування туристки, рятувальники надали їй першу домедичну допомогу, а також супроводили до автомобіля екстреної медичної допомоги.
дванадцятого серпня житель міста Рівне травмував ногу під час підйому по чорному маршруту з села Стара Гута на горі Мала Сивуля Івано-Франківського району. Чоловік не міг самостійно продовжувати рух, тому потребував допомоги рятувальників. Гірські рятувальники, прибувши до постраждалого, за допомогою спеціальних нош та квадроцикла транспортували чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження в урочище Межиріки. Чоловік від госпіталізації відмовився та направився до тимчасового місця проживання. Туристку, що травмувала ногу чотирнадцятого серпня під час спуску з гори Синяк Надвірнянського району, рятувальники доправили до лікувального закладу у селі Поляниця.
Рятувальники вкотре нагадують громадянам про те, що необхідно відповідально ставитись до туристичних походів, не переоцінювати свої фізичні можливості, обов'язково підбирати відповідний одяг та взуття, а також вивчати маршрут перед мандрівкою і обов'язково мати з собою аптечку.
Е, Тільки з початку цього року рятувальники провели дев'яносто вісім пошуково-рятувальних операцій, під час яких врятували сто сімнадцять людей, з яких п'ятнадцять діти. Е, Ще дев'ятнадцяти особам е, гірські рятувальники надали першу домедичну допомогу.